Друзі, вітаю! Ви на каналі Реального науковця, а це означає, що тут реальні поради та реальні рекомендації. Продовжується наш курс з опанування можливостей Gemini, це вже 33 заняття, на якому ми розповідаємо про те, як за допомогою штучного інтелекту працювати з інформацією. І сьогодні ми вам пропонуємо переглянути, як за допомогою Gemini версії 2.5 розпізнати текст із зображення та знайти першоджерело. Ось я побачив зображення, яке у нас знаходиться в мережі Facebook. Це є допис зі сторінки Польської академії наук, але ми бачимо, що він польською мовою, і я взагалі не розумію, про що тут іде мова, і, можливо, ця інформація стане мені в нагоді. Отже, що я роблю? Я прописую наступний запит: розпізнай текст на зображенні та виконай переклад на українську мову зі збереженням структури. Тому що ми бачимо, що насправді у нас є сам допис і є якась візуалізація, якась графіка. Також я хочу розуміти контекст цієї новини і знайти першоджерело. Отже, що ми бачимо? Що було виконано? Спочатку було видобуто текст, який у нас знаходиться в описі, і ми читаємо, що понад мільйон злотих стільки коштувала щойно завершена ревіталізація, так, палацу. Так, це бібліотека Польської академії наук. І далі ми бачимо, що у нас було розпізнано другу частину, яка саме стосувалася зображення ось цієї інформації, що знаходиться на зображенні. Співфінансування, цільова програма, так, і ось ми бачимо цю інформацію. Ми можемо її видобувати, експортувати в таблицю, копіювати або обирати будь-який текстовий фрагмент. І далі контекст новини. Ця новина, так, яка була мета осушення, стабілізація та старовинна структура. І першоджерело є Корницька бібліотека Польської академії наук, яка виступила замовником і повідомила про результати проекту. Тобто, таким чином, за допомогою достатньо простого запиту, ми можемо за допомогою Gemini 2.5 розпізнати текст на зображенні та знайти першоджерело. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, переглядайте наступні відео на цьому каналі і до наступних зустрічей.